В період посту я завжди випікаю такий шоколадний пиріг. Він бюджетний, пористий, дуже вологий та смачний. Ділюсь із вами. Приготувати такий пиріг дуже просто. Все змішати в мисці і закинути в духовку. В мисці я змішую просіяне борошно, какао та розпушувач і це все перемішую. Тепер додаю цукор разом із ванільним цукром. Знову перемішую. Тепер вливаю тепленьку водичку разом із олією і замішую тісто. Можна ще за смаком додати апельсиновий сік, або цедру лимону, або апельсину. До готового тіста я додаю обсмажені горішки. Перемішую, і пиріг можна випікати. Пиріг я буду випікати в роз'ємній формі діаметром двадцять сантиметрів. Дно я застеляю пергаментом, бока змащую олією. Викладаю сюди тісто та розглажую по поверхні. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів приблизно одну годину. Перевіряю готовність пирога зубочисткою. Вона повинна виходити із пирога повністю сухою. За бажанням пиріг можна присипати цукровою пудрою. Господині, смакуйте на здоров'я!